Така ніби вечірня атмосфера, але зараз лише перша дня. Вайби осені. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, яка дуже багато часу займала в моєму житті. Яку професію обрати, на яку спеціальність вступити. Ці всі питання задавала собі дуже довго, і сьогодні розкажу, як я все ж таки знайшла на них відповідь і як це зробити вам. Відео буде складатися з двох частин. Перша частина — це буде саме поради для знаходження своєї діяльності. Всі з них я використовувала на собі. Я не можу виділити щось одне, щось головне, що мені допомогло, тому що мені здається, що це все спрацювало в комплексі, бо я дуже багато всього робила. В другій частині розкажу вже більше особисте, мою історію, між якими я спеціальностями обирала і що я все ж обрала. Зараз я навчаюся на першому курсі, і я не можу сказати, що я прям супер щаслива, я супер натхненна цією спеціальністю, яку я обрала. Ні, такого нема. У мене просто є відчуття задоволеності і зацікавленість в цій діяльності, яку я обрала. Перше, що я хотіла, щоб ви зробили, виписали всі професії, які тим чи іншим чином вас приваблюють або вам подобаються, або у вас є думка, блін, прикольно було б це спробувати. Це може бути абсолютно різні професії. У мене там було вписано і стюардеса, і кондитер, і блогер. Все, що приходить в голову, весь список. Я впевнена, що у вас є такі професії. Коли ви це зробили, у вас є цей список, біля нього випишіть для кожної професії те, що саме вам подобається, що саме вас зацікавило в цій професії. Це може бути якась навіть незначна деталька, але саме вас вона приваблює. Це все теж випишіть напроти кожної професії. І третє, виділіть ті характеристики, фактори, які, можливо, збігаються в кожній професії або в декількох. Приведу приклад, щоб було більш зрозуміло. У мене серед цих професій були такі професії, як вчитель, коуч, блогер, психолог. Серед цих всіх професій я знайшла спільне те, що мені подобається в кожній з них, це говорити, це передавати знання, привертати увагу до себе. Таким чином у вас буде список тих діяльностей, які вам подобаються, особисто ваші цінності, і сходя з них ви вже будете шукати ту професію, в якій більшість цих пунктів є. Коли у вас вже є цей список, що вам подобається, ви можете це все написати в чат джі пі ті і сказати, що якщо мені подобається в професіях то, то і то, я ціную то, то і то, які професії мені підійдуть. Він видасть вам нормальненький такий списочок. І те саме дуже класно працює з сильними сторонами. Подивіться на себе в різних ситуаціях і визначте свої сильні сторони, свої навички, які вже у вас є, які, можливо, комусь даються важче, а вам легше, просто от якось природньо. Випишіть це все. Якщо у вас немає ідей, спитайте у батьків, друзів, у близьких, людям зі сторони.
Може бути видно те, що не видно вам. І теж цей список сильних сторін ми пишемо в чаті джі пі ті і питаємо його, які професії підійдуть з цими сильними сторонами, і він теж вам видасть варіанти. І потім з цих варіантів ви вже можете обирати, можливо, щось там буде вам по душі, і, можливо, про якусь професію ви захочете дізнатися більше. Про ті професії, які вас зацікавили, треба дізнаватися, тому що ваше уявлення про якусь діяльність може бути максимально протилежним тому, чим реально займається фахівець цієї діяльності. У мене таке було, розкажу в другій частині відео, тому що я прям дуже заблуждалась насчет однієї спеціальності, і я дуже рада, що в якийсь момент я почала дізнаватися більше на Ютубі, дивитися, куча є відео про досвіди інших людей. Ви будете дивитися і розуміти, чи підходить вам це, чи, можливо, це не те, що ви хочете, і, можливо, це не так, як ви собі уявляли в голові. Тому що дійсно, поки ти не спробуєш, поки в тебе не буде досвіду, дуже важко зрозуміти, чи подобається тобі це чи ні. Але коли ти слухаєш досвід інших людей і порівнюєш з собою, то це стає трошечки більш ясно в голові. У вас вже є такий списочок, може там три професії, дві, і ви хочете обрати між ними. Дуже банальна штука, але для мене вона була дієва. Написати плюси і мінуси обох з цих професій. І так ви чітко собі на папері структуровано побачите, де є більше плюсів, де є більше мінусів саме для вас. Я так само приймала і інші рішення, в який універ вступити, наприклад. До таких питань, мені здається, варто підійти раціонально більш, проаналізувати це, дізнатися більше інформації, а не пускати це на самотік. І ще таке легесеньке, без писанини, без нічого. Наприклад, я задавала собі питання, чим я би займалася, якщо б гроші не мали значення. Якщо б в мене вже була якась сума, якщо б мене хтось забезпечував все життя, було б хорошо. Ні, насправді ні. Все одно, коли ми шукаємо професію, ми часто задумуємось про фінансовий спектр. Це якби дуже досить логічно, досить добре, що ми про це думаємо. Але якщо от хочеться побачити, що вам подобається, це класне питання. Також дуже класно подумати, що вам подобалося в дитинстві, в які ігри ви грали в дитинстві, які риси характеру про вас згадують батьки, сильні сторони ваші в дитинстві. Можна про це теж порозпитувати у батьків. По-перше, це, блін, прикольно взагалі про себе мало б дізнатися. А по-друге, це може вас наштовхнути на те, чим ви от хотіли навіть в дитинстві займатися, можливо, ви про це забули. І, можливо, це те, що вам треба, і ви це знали ще, коли були дітьми, тому що дітьми у нас немає ніяких обмежень в голові, ми робимо те, що ми хочемо, і нам дуже легко себе виражати. Про це все можна розпитати батьків. Я робила таку штуку, я закривала глаза отак от і уявляла, що я вже працюю по своїй спеціальності, яку я оберу. Я уявляла прям себе в тому моменті, коли я займаюся цією роботою. Прислуховувалася до своїх відчуттів, наскільки мені приємно цим займатися, наскільки я Задоволена, можливо, навіть до відчуттів в тілі, чи комфортно мені, чи ні, чи я більш напружена, в стресі, чи мені навпаки хочеться розправити плечі, хочеться так впевнено займатися цією діяльністю і далі. І ще можу порадити тест, який я проходила і не раз. Досить популярний, досить чітко дає зрозуміти свої цінності, свої також сильні сторони. Навіть там було про вид діяльності. І от коли у вас вже є професія, яку ви обрали, і ви вже думаєте, куди ж мені поступати, який універ, яка спеціальність, тому що, знаєте, може бути одна професія, але там спеціальність різна, наприклад, філологія іноземних мов, а може бути переклад. Професії наче дуже схожі, але от вам треба обрати саме спеціальність одну якусь з них. Дуже раджу, я не знала про це, чесно. Для мене це було відкриттям. Можливо, я ще скажу дуже банальну річ, але на сайті кожного універа є повністю програма дисципліни, які будуть протягом вашого навчання на кожній спеціальності. Ви просто качаєте той файлик пі ді еф і читаєте, що ви взагалі будете вивчати. Дивитесь на кожну дисципліну і думаєте, наскільки це буде для мене корисно, наскільки це мені буде цікаво. Таким чином можна обрати собі і універ, і спеціальність, і все. Дослідіть це і не купуйте кота в мішки. І я хочу ще трошечки розказати про себе, а як я взагалі обирала професію. Це було для мене дуже муторний процес. Він був дуже довгий. Я подавала заявку в останній день подачі. Весь цей час я дуже довго роздумувала, я займалася тим всім, що я вам перерахувала, тому що мені було дуже складно обрати. Я обрала між психологією і філологією. Якось в сьомому чи восьмому класі я почала цікавитися психологією. Те, що мені продавали як психологію, потім розкажу, що це насправді було. Я почала купувати всякі книжки, курси, відео на ютубі дивитися. І це тривало десь роки два. І в якийсь момент, в класі в дев'ятому, я вирішила точно, що я буду психологом. Я ще пам'ятаю, я шукала коледжі, де вчаться на психологів. Я не знайшла їх, і я так сумувала, що мені треба буде чекати ще два роки. Я жила з цією думкою, може, рік. В десятому класі почала задумуватись, чи точно це моє. В той десь період мені почали траплятися відео про магічне мислення. До мене почало доходити, що те, що я в сьомому класі, в шостому вважала за психологію, це була езотерика, матриця долі, таро. Я не кажу зараз, що це все bullshit, це мені іноді досі цікаво, типу, подивитися когось матриці долі. Але ну це було моє уявлення про роботу психолога. Коли я почала досліджувати це все, я зрозуміла, що це не те, як я собі це уявляла. Це професія, яка потребує дуже багато внутрішніх ресурсів, і треба погружатися в дуже тяжкі проблеми клієнтів. Вирішила, що мені все ж таки хочеться щось інше. І так я обрала іноземну філологію. Зараз я підробляю в цій сфері, вчуся на цьому етапі, дуже навіть подобається. І для того, щоб прийти до успіху, навіть до того, ким ми є зараз, нам треба було пройти якийсь шлях. Ті вибори, які ми робимо, якщо навіть вони нам здаються неправильними, в той момент вони були найкращими для нас. І якщо ви зараз прям дуже тривожитесь насчет того, яку професію ви оберете, ви зробите правильний вибір, от чесно.
Будь-який вибір, який ви зробите, це буде корисно для вас, ви отримаєте той досвід, який вам необхідний. Як сказав мені любимий чат джі пі ті, людина змінює професії в наш час чотири-шість разів за життя. Якщо ви захочете, ви зможете це зробити більше. Те, що ви зараз обираєте, це, скоріш за все, не на все життя. Спеціальність в універі – це більше про те, що вам цікаво вчити. Від цікавості хай це йде. Можливо, ви потім в універі, коли будете навчатися, ви зрозумієте, в яке русло вам йти. Все поступово, все отак от step by step. Дуже вам раджу обирати те, що вам подобається, тому що якщо вам це не буде подобатися, ви не будете це вчити самостійно вдома. Тому що я от зараз зрозуміла, що універ — це не так, як в школі. Ніхто тобі нічого не розжовує, задають якісь теми, які тобі треба вчити самій, і ти або вчиш їх, або не вчиш. Це вже на твоїй відповідальності. І, наприклад, я поступила на англійську і німецьку філологію. І тупо з перших занять я зрозуміла, що німецька — це не моя мова, не прям цікаве навчання по ній. І плюс мені ще й не подобається її звучання. Ну, я, в принципі, знала, коли йшла, що німецька мені не прям зайде, тому зараз я роблю тільки те, що нам задають в універі, і то дуже так ліниво роблю. І прогресу я за два місяці у себе не бачу зовсім, крім там декількох фраз, які я можу сказати німецькою. Де фокус, там і результат, якщо фокусу нема, звісно ж, нічого не буду. Тому вибирайте те, що вам подобається, щоб ви хотіли приділяти цьому вашу увагу і ваш час. Дуже сподіваюся, що це відео було вам корисним. Я хотіла його таким зробити. Якщо це так, то напишіть мені в коментарях про це, бо мені дуже приємно ваші коментарі читати, вони мені дійсно дуже радують. Підписуйтесь на каналчик, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. І до зустрічі! Все, пока-пока!